Вітаю, друзі! Теніс. Чоловіки, фінали. Роттердам, Даллас і Буенос-Айрес. Сьогодні 15 лютого, неділя. І саме сьогодні Роттердам в день, Даллас і Буенос-Айрес пізно-пізно ввечері, навіть вночі. Таким чином, три самих представницьких турніра чоловічих ATP сьогодні очікує на нас фінали. Три фінали. Вмощуємось зручненько, не забуваємо підписуватись на наш канал. Дякую вам за лайки, коменти. Це дуже важливо. За вашу активність і підтримку. Величезне від щирого серця. Дякую. Буду дуже коротко, тому що фінали по одному матчу все. Роттердам перший на лінії. Тут я беру перемогу де Міноура над Оже Альясімом. 2,522. Так, я буду за австралійця. Далі Даллас. Фріц Шелтон. Тотал по сетах більше 2,5. Однозначно. 2,13. І Буенос-Айрес. Черундоло вдома програє Дардері у себе вдома в Аргентині, в столиці, в Буеносі Айресі. Дардері перемога 2-0-43. Крапка. У мене по прогнозам все. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости. Пам'ятайте, найважливіша підтримка. Дякую за активність і підтримку, друзі. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові і добра. До зустрічі, па-па.